Хлопці приїхали в парк на рибалку, подивитися, контент зняти. Називається парк Княжий Затон. Так. Віталь, поздоровайся.
Доброго дня.
Маркуша, поздоровайся.
Всім, всім гарним людям доброго дня.
На, вдівай перчатки, давай. Без перчаток нельзя, тут же сніг. Не хочеш перчатки?
Пошли.
Будеш мерзнути.
Пішли лід
Пішли, хлопці, подивимося, що там у нас. А?
Веслать надо.
Кого? Ні, не надо. Вилазь, Маркуш. Так, сидять рибаки, хлопці, дивіться. Зараз до них підемо. Дивіться, на княжем сидять. На білу, на судака, на все. Так, сюди йдемо. Ні, сюди. Йдемо сюди на площадку.
Перчатки взял.
Ні, пішли туди, може. Віталь, на перчатки йому вдінеш.
Перчатки вдяг.
Не хоче одевать, з собою бери. Ідіть тудою, Віталь.
Сам возьми. На, без перчаток я с тобой никуда не выйду.
Йому оденеш там потом.
Нет.
Веди, веди його туди.
Марк.
Пішли.
Марк. Иди, иди сам подивись.
Ідіть на площадку, дивись, Віталь. Віталь, на ту площадку. Так, хлопці, ми всією бандою, тому що треба розвідку зробити, що до риби, куди їхати, малого треба вигуляти. Водій теж. Зараз підемо, подивимося. Хотів вам парк ще засняти. Но на що вам парк? Вам треба рибаків, правильно? Да. Льод вроді крепкий. Я взяв дві спасалки, хлопці. Зразу їх достану. Дивіться. Спасалки. Зразу зніму. Зразу зніму. Тільки як зайти на лід, блін. Я не знаю. Вода. Вода. Конкретно, блін. Вода конкретно. Рибаки сидять. А за мною патруль, короче, ці К М Д А. Ну, ми зараз перейдемо там далі. Дивіться, там вроді можна перейти. Я теж хочу зайти на льод. Вроді можна, я піду подивлюся, якщо що, вам маякну. Бо ноги промочите, то вже все. Чи якусь доску треба знайти. Бо мені теж на льод треба.
Блин. Бля, там тоже купала. Не. Надо ж на лед. Не, то, короче, купаються там. Надо, короче, доску шукати. Чи через бони, наверное, зайти там. Хлопці, на льот, ти зайдеш, короче, в кросовках. Ну це капець. Ще підемо далі, подивимося. Дивіться. Хтось купається. Бачили? Водичка така прозрачна. Хто хоче купатися, хлопці. То може навіть лучше, мене хоч на Дніпро вийду, познімаю, де там стоять. Хлопці, дивіться, що чотири дні тепли, потім п'ять морози. Так що будемо ходити. Вон вони сидять. О, дивіться. Ми зараз до них підемо. Кожного розпитаємо. Вон, дивіться, люди зайшли. О, там, там вроді можна перейти. Ова. Так, хлопці, ми зараз будемо переходити. Десь тут біля кущів. Вон там далі, дивіться. О! Є місце. Нарешті знайшли. Це саме головне зайти на льот, не намочити ноги. Тик, тик. Дивіться. У нас така штука є. Ми ще її положимо. А? Да, я бачив. От, дивіться. Ложимо цю штуку. Хоп. Тепер так. І так. Все. Ми вже на льду. Ура, льот. Так, познімаємося. Хлопці, дивіться. Вон якісь покришки лежать. Ми со спасалками, хлопці, з жилетом. Підемо, знімемо вам контент.
Дівчина каже, люди тут проходили, можеш проходити. <laughs> Дивіться, якісь ці камиші. Оце прикольно сюди приходить. Цим камишам, хлопці, весною на судака заходить. На щуку, тут риба є завжди. Бо тут такі камиші. Зараз я вам покажу. Хлопці, щоб ви мене побачили, поздоровались з вами нормально. Бо таке життя, то треба здоровитись. Хлопці, привіт, банда! Як Михалич каже, привіт, банда. Я Михалича дивлюсь, да я всіх дивлюсь теж потихеньку. Треба ж вчитися у професіоналів, як ловити. Ми теж вміємо ловити, тільки нам поки не везе. Як, як кажуть, не везе, е, повезе в любві. В любві вроді везе. Вроді всі люблять. І ми вас е, поважаємо. Кажуть, люба, люб, любить нельзя казати, треба казати поважаємо. Слава Україні, хлопці! Героям слава! Слава українській нації! Переживемо цей блекаут, переживемо все і будемо жити в Україні, процвітати. Ми віримо в це і наші діти, хлопці за нашу, за нас воюють. Дякуємо захисникам. Багато підписчиків з гранатометами у мене, хлопці, з гранатами, з всіми автоматами. Дивлюсь, як підписуються, дивляться, що робиться тут, як ми тут в тилу. Потихеньку, хлопці. Головне, щоб ви повертались живими. Всіх вас поважаю. Ну, такі, я, бачите, спасалки є, хлопці. На льот без спасалок не ходив, далеко не виходив, тільки під берегом. Без костюма чисто контент знять, поки не ловить. Нема коли, якщо чесно. Цими блекаутами треба постійно все там хазяйство займатися, діти, бізнес, інтернет-магазин, щоб працювати, налоги платити. Зараз жінка декларацію закриває, кожен ФОП другій групи. В общем, все нормально у нас. Ми проживемо, виживемо. Всіх е, дуже всім дякую і дуже всіх прошу, щоб, коротше, всі були в позитиві. У мене канал не тільки рибалки, і позитивні танці, і позитивний контент. Я стараюсь уходити в позитив, заряджати позитивом. От, і все добре буде у нас. Так, пішли брати інтерв'ю. Хлопці, зараз оденемо GoPro і будемо брати інтерв'ю, чи здесь ловиться риба. Дивіться, там вон стоять. Дивіться. От. Я ТЕЦ не показую, показую рибаків. Навіть мости теж не показую. Хлопці, оце, де треба показувати мости, ну ви поняли, П П О, все, нічого воєнних, ми нічого це не показуємо, все соблюдаємо, ви бачите.
Тут, кстати, судак должен быть на выходе. А там біла должна быть. А он тяне вже. Зараз підемо, попросимо, подивимося, що по чому, що куди, що як. Ну треба дуже е, небезпечно ходити по льоду. Я вам не рекомендую, не ходіть на льод. Це княжий затон, лівий берег, мост Славутич, Заречна. Комунар там, дивлюсь, возле комунара нікого нема. Но там куча появилася, туди не буду знімати, бо там мост. Появилась за мостом куча велика. За моста не можу приближити. Ну що, хлопці, зараз переключимося на камеру, підемо до них. Підемо, подивимося, хлопці, що є. Трохи клює риба. Да, є, бачу. Я не побачив зразу.
Тепер побачив?
Дякую. Молодець.
Я ховаю.
Професійний рибак. Як вас звати?
Якщо твоє обличчя мені знайоме.
Я знайомий, бо я рибак. Кругом знімаю рибаків і блогер. Ютуб канал, Тікток, рибалка.
Понятно, цигарку дай.
А?
Цигарку дай.
Даю, навіть не одну. Даю вам багато цигарок. Зразу. Ні, щоб було, мені не жалко. Ні, ні, одну, добре.
Я сказав одну. Як одно, то одно.
Добре.
Сосалки я бачу в тебе, то добре.
Дивіться. Одну не дають до пари. Дуже дякую вам.
Я сказав одну, значить.
Добренько.
Погано.
Ну, що риба є.
Таке майже чемпіон.
Да? Без ехолота, без нічого стали, трошки покормили.
Без ехолоту. Знань... Знання.
Скільки глибина?
Тебе рельєф цікавить?
А? Ну я тут вирос на цьому, щоб ви знали.
Рельєф цікавить? сім, вісім, десять, дванадцять.
Я знаю. Я на дванадцятий на гірлянду тридцять-сорок років назад тут ловив.
Ну, тридцять сорок, скільки ж тобі рожків?
Біла. Я сімдесят третього року. Мені п'ятдесят три буде.
То молоденький ж.
Ну, вигляжу моложе, походив трохи.
Ну то добре.
Хворий трошки.
А що?
Хворію. Давлення, серце.
Це погано, що ж.
Ні, ну а що зробити? п'ятдесят два года, що ви хочете? Нічого, будемо жити. У мене батько з трьома інфарктами сімдесят два прожив і нічого.
Зрозуміло.
І мама сімдесят сім прожила, все добре.
Ну, то така справа.
Дід прожив, баба дев'яносто шість, прабаба дев'яносто три. Так що, та будемо жити, діти є, діти будуть жити, внуки будуть жити.
Ну, то зрозуміло.
Будуть ловити, я малого привчаю. Вони зараз в парки гуляють.
Що там, хлопці? Що там, хлопці, що ти бачиш цікаво?
Ну, вийшов, ще людей не, от тут тільки два стоїть і все, куча появилась за мостом, тільки далеко, там десь на підвисоковольту, на Масловці, на Судака. Ну, цікаво, багато бачив, я ж кожен день на рибалці, сьогодні просто не ловлю, так виїхав, бо дитину з водієм на площадці оставив, сам пішов, подивитися чисто.
Ну,
Багато роботи, зараз треба працювати, інтернет-магазин, треба хазяйство, жінка, діти, треба допомагати все, блекаути.
ну треба працювати, так? Да?
Треба працювати, бо треба нам і налоги платити, і жити. Так що все в нас добре, ми оптимісти, переживемо, ми сильні.
Звісно, переживемо.
Ми сильні, ми українці. Українці це, це саме, це саме святе.
Ну, зрозуміло. Ну, кацапам тільки треба м- пики бити, да і все.
Та будемо вбивати, пики то мало, будемо вбивати їх.
Я ж легенько сказав.
Да. Вбивати смерть окупантам це по-любому.
Угу.
Бо життя. Рибку можна на TikTok зняти?
Та знімайте, що тут знімати?
Все. Ні, на TikTok, ну хлопці, все одно. Хочете, вас трошки підзнімемо лице вас?
Не треба мене знімати.
Все, вас не буде. Тільки рибу ззаді. От, ви ззаді стойте.
Ну, так.
Да. Відео двадцять секунд. Відео включив. Хлопці, тут рибаки сидять, дивіться, біла йде, маленька, каже, що мало зловив. Хлопці, я не бачив ще, щоб так ловили. Він, він самий крутий. Бачите, це, це яке місце не палю, округ, округ не буду знімати, щоб рибаки. п'ятнадцять секунд, шістнадцять, сімнадцять. Значить, клює і на покаток, і на гірлянду. І підкормка йде. І клює така устіра, дивіться. Прикольно. Бачите, більше ладошки, хороша. Вкусно на зажарочку, на тараночку. Все, хлопці, щасливо, всім дякую, слава Україні.
Трудова.
Оп, все, ховаємо. Все, щасливо, піду далі.
Подивись, може в них дітки нажимають.
Да, та навряд ли. <laughs> Вони вже збираються.
Так, хлопці, далі. Дід, походу, не поняв, що в мене GoPro висить. Каже, знімати не треба. Одні хочуть зніматися, другі не хочуть зніматися. Ну діди, дідам що терять. Їм зніматися і зніматися, пам'ять буде. Ну, бачите, люди стоять, ждуть, видно, біло, а вон кружки ставить. Бачите, кружки. Треба акуратно, хлопці, питати е, розрішення, дуже вічливо. Бачите, сигарети пригодились. Зразу гості. Вон кульочок трохи є. Хлопці молодці. Набили білий. Покаточки. Тут, наверное, глубже. Всі з прикормочкою. Так, тут десь виход є. Підемо на виход. Дивіться, які підлящики хороші. Добрий день. Трохи ловиться. Дуже погано клює, да? Нічого собі так ви даєте, ви чемпіон.
Та який чемпіон?
Дивіться, які підлящики, блін, ніфіга.
За день.
Клас. За день чотири підлящика.
Ну,
Нормально, чого люди ходять і покльовки не бачать.
та ні, це не
Це на покаточок яка глибина? Метрів вісім? Плюс-мінус.
десять з половиною.
Десятка, бачите, ушла. І з дна бере, да?
Ну, з одна я.
На підтяжечку.
Та ні, сидиш, то вона взагалі не береться.
М.
Можна.
Давление.
Та не давлення спало.
Мало риби.
Мало риби, що їй треба.
Угу.
Взагалі нема.
А фотку можна риби зробити?
Та робі.
Я ззаді зроблю, щоб ви в кадр не попали. Маленький відосик ззаді.
Так. Такий підлящичок, такий, такий рибак. Дуже файний, привітливий. Ми йому що желаємо? Не луски, не хвоста. І щоб був мир в Україні, хлопці. Бачите, у нього бур ще старий, бачите, в чехлі. Як бур старий, як мого батька в чехлі. Старий бур. Це буру вже, мабуть. Хлопці, дивіться, вже йдемо. Прикольно, вийшли. А як його тепер перейти? Зайти, зайшли аж там. На руслі. А тут везде вода, воду дають, це хорошо. Рибка покльовує, рибаки довольні. Хай щастить всім, мира бажаємо. Хлопці, не забувайте, заходьте в город, спасалку і в жилетах. Саме головне вийти, дивіться, хто буде приїжджати, на руслі заход там свободно. Тут вода, якщо калош нема. Дивіться, і тут у нас можна перестрибнути чи обійти. У мене є пояс, хлопці, але я його потім не достану. Но я не хочу ноги мочити. Можна захворіти. Дивіться, чим прикольний цей пояс, що його можна кинути. І зажигалку теж кинуть, хлопці. Опа. І пригнуть, а потім взяти палку, хлопці, і достати цього, цього. Тут паличка лежить, дві, три. І достати цього жилета. Кстати, я брав такий жилет, хлопці, для цього, для фітнеса. І він такий плавучий. Я літом його, в мене там є контент, я його тестував, хлопці. І він непогано працює. Ще камня треба взяти, хлопці. Тут, мабуть, я не візьму камня, бо вони всі замерзші. Якусь картон, бутилку, щоб ноги не мочити. От, кстати, є бутилка. Теж, хлопці, не мусорить. Це мусор. Опа. І візьмемо так. Жилет цей витягнемо. Все, бачили? Де виход? Отут зразу. Біля цього. Бо там дуже глибоко. Що галош нема, щоб я бутилку не забрав, хлопці. Треба забрати, викинути. Так, не робити, не показувати примір. Треба показувати хороший примір. Бо Вон пінопласт, кстати, можна і по пінопласту перейти, бачите? Вон лежить. По пінопласту перейти, це в мусорник викинув. Ой, хлопці, льот, я в цих, бачите? Одну потеряв, порвалась, а друга є. Ці шипи. Ось до мусорник, хлопці. Бачите, оп. Дивіться, хлопці. Сидять рибаки, ловлять рибу. Як ви любите, і ми любимо. Так люблять всі. Щоб риба ловилась. І там так класно такий відпочинок. Чого? Слава Богу, хлопці. Все добре. Все буде добре. Ми всі знаємо, що все буде добре. Зараз подивимося, що вони тут на площадці. Камери. Діти гуляють, люди приїжджають. Десь тут малий мій. Бачите, можете ви приїхати на рибалку з жінкою. Жінка буде гуляти, а ви будете рибу ловити. Тут кафе було раніше літом. Ну, літом ви знаєте, тут все і кафе. Там, кстати, от заправка, сосиски, кофе. Якщо що, що. Малий десь, не бачу. Не бачу малого. Треба дзвонити Віталю.